Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і на Хмельниччині стартує проект в галузі сільського господарства «AGRIS-2». Програму реалізує благодійна організація «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви за фінансової підтримки «Карітас Австрія». Метою проекту є відновлення життєдіяльності вразливих ВПО та місцевих, що постраждали внаслідок війни. Варто також зазначити, що це вже другий раз стартує дана програма. А от про підсумки першої безпосередньо та новації другої програми про усе це не тільки далі Марія Омелянчук, менеджерка проекту «AGRIS» благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви. Пані Марія, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, безпосередньо щодо вже друга програма має стартувати, але на сам початок поговоримо про результати першої. Були у нас у студії попереднього разу, розповідали, і давайте тоді зараз підсумуємо цю програму. Скільки людей взяло участь у першій програмі?
Загалом, якщо ми говоримо про AGRIS-1, то кількість бенефіціарів, тобто кількість учасників, які прийняли участь, це 186 осіб. Це разом з міні-грантами та бізнес-грантів. 150 учасників нас було відібрано по міні-грантам, які пройшли дводенний тренінг, і також 36 учасників відвідали трьохденний тренінг по бізнес-навчанню. З цих людей, які в нас брали участь, у нас досить високий показник саме тих, які були нагороджені безпосередньо грантами. Зі 150 учасників по міні-грантах 136 отримало допомогу. І 28 учасників по бізнес-гранту з 36 також стали щасливими отримувачами цієї допомоги.
Власне, якщо пригадувати, як усе відбувалося, починаючи від подачі заявок, закінчуючи реалізації вже самих проєктів, скільки часу безпосередньо тривав перша програма ця?
Програма AGRIS-1 розпочала свою діяльність з 15 березня і закінчили ми 15 листопада. Але 2 місяці повноцінно з 15 вересня по 15 листопада це були безпосередньо моніторингові візити. Люди, звісно, отримали кошти набагато раніше. По міні-грантах це був червень місяць, по бізнес-грантах це був серпень місяць, де люди змогли частково вже реалізувати ті кошти, які вони отримали. Тут
Моніторинг, ви сказали, це безпосередньо відвідини самих тих учасників для перевірки доцільності використання тих коштів, які надалися?
Так, все вірно.
Угу.
Обов'язково після того, як ми надаємо допомогу, ми завжди здійснюємо моніторингові візити. Ми не можемо охопити абсолютно всіх наших людей по міні-грантах, тобто ми частково їх відвідуємо, а ось по бізнес-грантах ми відвідали абсолютно всіх.
Щодо таких найцікавіших, найуспішніших проєктів першої програми, які вам безпосередньо найбільше запам'яталися, які успішно діють?
Насправді, кожний бізнес-проект, він є особливим і він є цікавим. Єдине, що я хочу розповісти, тому що це прекрасна новина, що в нас на Хмельниччині, в Волочиській громаді, тепер вирощують курей-бройлерів абсолютно на натуральних кормах. Це наша бенефіціарка пані Олена Герескул займається такою справою. А також приємно є те, що ми вже маємо свої кавуни. І ці кавуни в нас вирощують в Новоушицькій громаді багатодітний батько Олександр Грохольський. Кліматичні умови сприятливі для того, щоб наші кавуни та дині були не гірші, ніж на Херсонщині. Також маємо цікавий такий кейс, це пан Юрій Тимощук, Грицівська громада. Людина все своє життя займалась тепличним бізнесом, і зараз в Грицівській громаді він продовжує цю свою власну справу, і маємо вже свій грицівський огірок.
Слухайте, загалом, дивлячись на успішність безпосередньо першої програми, я так розумію, що вирішили запустити і другу подібну програму.
Так, все вірно, тому що AGRIS 1 – це був пілотний проект.
Угу.
І в разі досягнення хороших результатів по проекту передбачалось і продовження цього проекту, оскільки результати були дійсно хорошими, люди високо оцінили ту допомогу, яку вони отримали, а також моніторингові візити безпосередньо наших австрійських донорів, вони дозволили нам продовжити проект вже у 2025 році.
Хто цього разу може стати учасниками, чи розширили ви категорії людей?
Категорії людей залишились такі ж, як і були у попередньому проєкті.
Угу.
Насамперед, це люди внутрішньо переміщені, а також вразливе місцеве населення, яке постраждало внаслідок війни в Україні. Детально про всі категорії вразливості можна буде прочитати на наших офіційних джерелах, тому що там багато категорій, там є як і багатодітні сім'ї, так і одинокі батьки, люди з інвалідністю, важкими захворюваннями. Тобто достатній перелік для того, щоб ми змогли допомогти максимальній кількості людей.
Чи можуть взяти участь безпосередньо люди, які вже брали в першій програмі, але по тим чи іншим причинам не пройшли чи не отримали кошти?
А якщо ми говоримо по бізнес-грантах, так. Ті, які люди брали участь, але не отримали допомоги, вони можуть звернутися повторно. Якщо ми говоримо по міні-грантах, то, на жаль, ні, тому що для міні-грантів ми обираємо 5 громад, і ці громади, вони не повторюються.
Угу.
Тому в AGRIS 2 це абсолютно інші нові громади.
Які це громади?
Це Городоцька громада, також Грицівська, Теофіпольська, Щоб я пригадала, так, тому що ми буквально минулого тижня ми мали перемовини з цими громадами і домовлялися про співпрацю Волочиська міська територіальна громада.
Ага.
От, власне, з цих громад люди можуть звертатися до нас по міні-грантах.
Де можна знайти інформацію, де саме офіційні джерела, сайт, і соціальні мережі, власне, де можна знайти інформацію точну по громаді, безпосередньо в подачі заявки?
А насамперед, це наші офіційні сторінки, це Фейсбук-сторінка «Карітас Хмельницький УГКЦ». Також наші оголошення, вони є на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації. Також вони вже розповсюдились і у мережі інтернет на AgroNews та інших платформах, які безпосередньо пов'язані з сільським господарством.
Угу. Пані Марія, і, власне, давайте ще раз повторимо для наших телеглядачів, що, власне, включають в себе бізнес-гранти і мікрогранти, на що саме виділяються кошти і що загалом передбачає дана програма?
Міні-гранти насамперед, вони передбачені для того, щоб людина могла забезпечити себе необхідними продуктами харчування. Це для того, щоб людина могла виростити якусь живність для себе, могла виростити необхідні овочі.
Агрокультури? Угу.
Так, і для того, щоб вона змогла відійти від отого продуктового пакету, який раніше надавався благодійним фондом.
Угу.
Тобто ми даємо кошти, людина працює і сама себе може цим забезпечити. Бізнес-гранти, вони мають іншу мету. Вони мають мету розширити своє маленьке фермерське господарство для того, щоб зміцнити не тільки своє становище, але й зміцнити становище економічне в громаді. Тобто тут вже мета більш така глибока.
Конкретні статті, на які можуть люди використовувати кошти, теплиці, чи зерно, чи насіння, чи безпосередньо покупка, якщо ми говоримо про птицю, як ви сказали, так, то покупка самих, власне, самої птиці, на що саме?
Міні-гранти – це абсолютно все. Це насіння, це розсада, це птиця, це корма для того, щоб прогодувати цю птицю, чи порося, чи козеня.
Угу.
Також це дрібний інвентар, який необхідний людині для праці.
Угу.
Також це навіть може бути якийсь будівельний матеріал, якщо ми говоримо про те, що людині потрібна клітка для утримання кролів.
Угу.
Тобто це все те, що людині необхідно для того, щоб вона створила своє маленьке таке господарство. А по бізнес-грантах зазвичай люди просять для розширення, масштабування. Це може бути міні-тракторець, це може бути сівалка. Тобто ми говоримо вже про більш такий масивніший інвентар для праці, якісь засоби для переробки тієї продукції, яку вони випускають.
Угу.
Тому що, до прикладу, є ферма, так, і людина вже готова виробляти свої сири, але в неї немає коштів для того, щоб закупити свою маленьку сироварню. Тобто в цьому ми готові допомогти.
Суми, які виділяються на мікрогранти і на бізнес-гранти.
Максимальна сума по мікрогрантах йде до 37 тисяч гривень, по бізнес-грантах до 185.
Ще є новації безпосередньо, тобто ця програма трішечки відрізняється від попередньої. Розкажіть про це.
Так, у проєкті «AGRIS 2» ми маємо таку нову сферу – це менторський супровід. Тому що в попередньому проєкті, після того, як ми навчили людей, дали допомогу, так, звісно, ми їм допомагали, ми моніторили, ми висвітлювали історії їхніх успіхів, але в нас не було можливості забезпечити їх менторською підтримкою.
Угу.
У проєкті «AGRIS 2» ця менторська підтримка буде доступна, тому що коли людина, до прикладу, зайде в якийсь глухий кут, вона не знатиме, куди рухатись далі, будуть наші бізнес-тренера, які завжди зможуть людину підтримати, допомогти, підказати.
Це на постійній основі чи є якийсь період, власне, за який людина може звернутися до менторів?
Це буде декілька сесій, які будуть надані людині після того, як вона отримає грант.
Ну і давайте тоді ще раз, як подати саме заявку, що потрібно, які документи потрібно мати безпосередньо для того, аби заявка була прийнята. Щодо мотиваційного листа, можливо, кого в першу чергу будете обирати?
Насправді, на стадії первинної реєстрації ми не беремо ніяких документів від людей. Там невелика електронна анкета, яку потрібно заповнити і внести ті дані, які нам на сьогоднішній момент є дуже важливі.
Угу.
А саме там прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, громада, звідки людина звернулася, статус людини внутрішньо переміщеної чи місцевої, а також категорії вразливості.
Угу.
І якщо ми говоримо по бізнес-грантах, то обов'язковою є графа, де люди заповнюють свою коротку бізнес-ідею. Так коротко вони повинні заповнити. І тут я хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, не будьте сором'язливими, тому що коли люди заповнюють і ми просимо коротко опишіть, люди пишуть розширення поголів'я птиці. І ми насправді не розуміємо, про яке поголів'я йде мова. Чи там 10 курей, чи там 200, так?
Угу. Угу.
Тобто, будь ласка, так, ми розуміємо, що не потрібно робити там великий так допис, але в межах розумного декілька речень, щоб ми розуміли, про що йде мова.
Ну і, власне, минулого разу 187 і 37, так, якщо не помиляюся, цього разу скільки можна буде подати заявок, власне, чи розширювали бюджет проєкту?
Бюджет проекту залишився такий, як і в попередньому проекті «AGRIS 1». Єдине, що я хотіла би зазначити, що згідно бюджету ми мали би надати міні-грантів. Якщо ми говоримо про максимальну суму 37 тисяч, ми мали б надати 75 грантів, але ми надали 136.
Угу.
І ми надали ці гранти за рахунок того, що люди, вони не просять максимум, а люди просять дійсно тільки те, що їм необхідно.
Угу.
І таким чином зі 150, я ще раз повторюся, 136 людей отримало цю допомогу.
Угу. Слухайте, ну а загалом, якщо говорити про те, скільки буде переможців цього разу, я розумію, що все буде залежати від бюджету загалом, але, власне, кількість учасників, можливо, тоді будете розширювати тих людей, які можуть взяти участь безпосередньо в даній програмі.
Мінімально ми повинні надати також по міні-грантах 75, але на навчання ми запрошуємо 150. По бізнес-грантах ми повинні б надати мінімум 20 особам, але запрошуємо не менше 35.
Ну і щодо безпосередньо супроводу переможців, давайте так, спочатку, коли стартує безпосередньо даний проект, чи можна ще заповнити заявку?
Даний проект вже стартував своєю інформаційною кампанією, активні посилання на реєстраційну форму, де люди можуть її заповнити.
Так.
До 31 січня включно ми приймаємо заявки від наших бенефіціарів.
Тобто ще, в принципі, декілька тижнів є на те, щоб подати дану заявку. Щодо навчання безпосередньо і розгляду етапності, також розкажіть, як це має бути.
Плануємо до 31-го отримати повний перелік наших майбутніх учасників, потім буде йти розгляд, аналіз цих заяв, анкет. І десь у другій половині лютого, початок березня, ми стартуємо із навчальними програмами. Це будуть навчальні програми і по міні-грантах, і по бізнес-грантах.
Угу. Ну і, власне, скільки буде тривати дане навчання і коли вже люди отримають кошти, плюс-мінус? Якщо все буде по плану, так.
Якщо ми говоримо про бізнес-гранти, навчання буде тривати 3 дні, воно буде, власне, проходити в місті Хмельницькому.
Угу.
Після трьохденного навчання в людей буде захист їхніх бізнес-планів, і після захисту, аналізу ми готові будемо оголосити переможців. Насправді дуже поспішаємо з цим, тому що ми розуміємо, зараз весняна пора, гарячий сезон, тому хочеться, щоб люди чим пошвидше реалізували ці кошти і щоб дана допомога вона була вчасною. Це дуже важливо.
Люди, які будуть навчати, чи змінювали їх безпосередньо, чи це будуть безпосередньо ті, які працювали під час минулого проекту?
Зараз ми знаходимося на стадії тендерної пропозиції, тому переможців наших навчальних закладів, бізнес-шкіл ми будемо тільки визначати.
Угу.
Я вас зрозуміла. Дуже дякуємо вам безпосередньо. Власне, нагадуємо, що вся інформація щодо даного проекту знаходиться і на сайті Карітас Хмельницької Української греко-католицької церкви, і на Фейсбук-сторінці, правильно?
Так.
Також за контактними номерами також можна звертатися і надасте всю необхідну інформацію.
Звісно, так. Будь ласка.
Отож, Марія Омелянчук, менеджерка проекту «AGRIS» благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви, говорили, власне, про черговий, вже другий проект «AGRIS 2», тому запрошуємо, доєднуйтеся. Дякуємо вам.